Доброго вечора, мої дорогі глядачі! Вітаю вас на каналі Мама Ксю. Дивіться, яку ми красу, боже, єлі знайшла слово, <laughs> яку ми красу знайшли по дорозі в магазин. Я навіть звернула з своєї дороги, щоб вам показати. Так, будемо потрошки проїжджати, дивитись. У нас тут є грінч, у нас тут є печиво. А ну-ка, давай опустимо, щоб було чистіше. О, так друге діло. У нас тут є е, гарячий шоколад з маршмеллоу, якийсь там песик. Е, це олень цей, що дідо з Сантою розвозить подаруночки. Як вам така краса? Дивіться, вже Санта лізе на ялинку. Ага, я бачу Санту, який старається забратися до хати до когось. Хм, цікаво. Ми приємно здивовані. Як вам така краса? А які олені, як вони блистять? Отут клас. Ой, клас! Ой, яка краса! Все, плюс сто до новорічного настрою, лишається тільки сніг. Я тут дещо побачила і не втрималась, вийшла з машини. Дивіться. О, яка краса! Я надіюсь, чути, в нас вітер сильний сьогодні. Але просто дивіться, навіть не, не треба чути, не треба слухати. Це ж ціле містечко. <gasps> Ой, люди молодці, клас. От хто любить Новий рік. Нічого, в мене скоро буде свій будинок. У мене буде ще більше. Дивіться, щасливого Різдва написано французькою. Там знизу англійською. Гноміки. Чи якісь ельфи, хто це вони? Ельфи. Ой, яка краса, слухайте. Молодці. Молодці просто. Клас, душа радіє. І з того боку також є там подаруночок якийсь стоїть. Люди вже прикрасили, а, але, на жаль, снігу у нас немає. У нас сьогодні тільки дощ іде. Дощ і сильний вітер. Я надіюсь, вам сподобалось. Я надіюсь, я доїду в магазин сьогодні з такою красою. Сніговички, сім'я сніговичків, клас. Яка краса. Все, поїхала я.
Так, ну, як завжди, не могла я пройти повз новорічних декорацій, хоча прийшла я зовсім не за цим. А, так, це магазин Dollar Max називається. М, який класний. Схожий на мальчика. Їжачок. Dollar Max магазин. Тут все по дешевим цінам. Від слова долар, але, на жаль, тут не по долару, але то таке. Дивіться, яка класна штучка. чотири долари. Класно. Так мило. Угу. Як завжди, дуже гарні новорічні прикраси. Всякі будиночки. Треба подивитися щось на стіл. На стіл. Ой, клас. Краса яка, га? Навіть коньки є. Лялечки всякі, капчики. Оленчик такий гарний. Угу. Ой. Добре, що я не багато, а то скупила би це все. Як завжди. <laughs> Так, іду далі. Бачу, щось там моргає. Щось світиться. Такі наклеїчки гарні. Краса, краса. Найкраща бабуся. Угу. А всі як наче намальовані, як наче ручна робота. Круто. Дивіться, жолудь. Ха-ха. Круто, круто. А це просто найкраща мама. Найкращий папа. Найкраща бабуся. А найкраща тітка. Вау. Ну це вони світяться. Оце вони моргають. Десь я тільки що бачила, моргає. Вже не моргає, наче. Ага, от вона моргає. Видно? Видно. От так вона має моргати. Все, я прийшла в відділ ванної кімнати. Пішла, покинула ті новорічні прикраси, тому що <laughs> я звідти не вийду. Так як ви знаєте, я переїжджаю, тому мені потрібно деякі, деякі речі. Але то таке зовсім трошки. От я думаю, що б це вибрати, з якого би кольору? Може, в однаковому кольорі вибирати. У моїх батьків такий колір є. У них точно така штучка. Не знаю.
Щоб вибрати. Це таке прикольне, наче, таке як в'язане. <laughs> А це взагалі прикольне. Це вже милко, зубна щітка, зубна паста. Це для, для губок. Для губок. Все, буду вибирати щось. Дивись, мам.
Угу.
Красиво.
Маленьку поставила.
Так, ну ванну я вибрала такий от набір. Вже вдома покажу, як розставлю це все. А ми ще повернулись знову до новорічного, як завжди. <laughs> Все тягне на Новий рік. Якісь тут мама знайшла гілочки. Ну, класно. Знаєш, біля тарілочки так десь поставити. Або посередині стола так.
Угу.
Такі міленькі.
Такі можна взяти, да, маленькі.
Cute.
І он ще дивись, які тут.
І тут є. А це взагалі дві ялиночки знизу є, бачиш?
Угу. Оце.
І ще є там далі, мам.
Угу.
Трошки інші є. Віночок. Тут ще є. Тут з шишками.
Да-да.
Диви, гранатка маленька. Ой. Як миленько.
Візьмемо і ота. А.
І тут є. Ой, саночки, мам. Які класні саночки, дивись. Класні, правда?
Угу.
І на них би ще б оці от маленькі люм'єр почепити.
Да.
Дивись, це класно.
А там дивись.
Ой, клас. От такі оці от треба почепити на них, поняла?
Да-да.
Там є?
А там, по-моєму, має бути в кінці.
Треба піти знайти.
Що, візьмемо це?
Яка гарна. Угу, дуже класно.
І все, і цього буде достатньо, правильно?
Угу, на середину столу поставимо.
Угу.
Так, шукаємо ми. Ого, мама, ти бачила такі вже? Ми шукаємо світло.
Всередині, щоб батарейку ставити.
Угу, оце да, такі підійдуть.
Угу.
Ти бачила такі, мам? Цікаво, як вони світяться.
Ну, да. Угу.
Бо вони якісь з камінчиками. Ой, клас. О, прищепочки такі.
Різнокольорові чи однотонні треба?
Ну, золотісті чи серебристі. Однотонні, наверное. Вот і однотонні.
Сто лампочок.
Ого, велике.
А в тебе скільки? А от.
двадцять.
А цей?
А це бачиш, це не таке.
Вони не на... Угу.
Це тоненьке.
Ну, бери такі, яка. От є якісь. Можна попробувати? Ага.
Угу.
Так, світяться вони. <clears throat> Ну, дивись, тобі вибирати, як хочеш.
Ну, це.
Ну, це прищепочки.
Угу.
Ой, клас, з будиночками, бачиш?
Угу. Я беру ці.
Клас. Ага. Все. Які панчохи новорічні.
Колокольчики.
Ага, клас.
Ця класна зірка.
Угу. Не можна подивитися? Не можна, як вона світиться. А було б добре побачити. Рукавички. Все, йдемо далі. Дивіться, що ми знайшли біля кас. Всякі приправки, щоб робити полуничне дайкірі. Тут іде все. Бачите, тут змішати воду з, з ромом білим і з водичкою. Воду з водою, так, да, звісно. З, з льодом. Сангрія. Тут є різні напої, пінаколада, а також є е, фахіта, хто знає. Це такі приправки у нас тут. Отак вона виглядає, дуже смачна штука. Мені дуже подобається. Це якісь штуки, ну також якась їжа. Але прикольно так. Воно йде, як наче книжечка. Я дарувала схожу штуку татові на день народження. У моїх старих відео ви можете побачити. Прикольно. І скільки таке коштує? п'ять доларів всього лиш. Прикольна штука. На шість порцій. Так, ми вже повернулись з магазину. Марія нам приготувала на вечерю начос. Це такі кукурузні чіпси з сиром, з е, мисливськими колбасками і з е, це маліни? Е, маліни. Масліни. <laughs> Я була близько. І вони їдяться з сальсою. Ну і, звісно, з найкращим другом півасиком. Тому будемо вечеряти. Смачно нам. Ну що, швиденько вам показую, що придбала. Е, таку от е, щітку для туалету. Потім така підставка під туалетний папір. Все йде в ванну кімнату з придбаного. Потім губки для прибирання. Е, пуш-пуш для прибирання. Це Ну, як він там називається? Забула, як називається, але ви зрозуміли. Потім для мила такий самий взяла і я, і мама. Ми однакові взяли. Взяла два стакани таких. Це там для зубних щіток, для такого всього, для зубної пасти. І маленький смітник. Це піде в кімнату. Ну, от і все, всі покупки. Дякую, що були зі мною. Я вам бажаю всього найкращого і до нових зустрічей. Пока-пока!